Нестримну уяву юних художників можна побачити на виставці картин вихованців Червоноармійської школи мистецтв, яка двадцять шостого березня відкрилася в музеї космонавтики.
У нас сегодня очень приятное событие, такое не часто бывает, и вообще, мне кажется, и в Житомире даже такого уровня выставки художественные, детские особенно, потому что перед нами выставка уникальной школы, на мой взгляд, художественной, которая находится в районном центре. Городок Красноармейск, или сейчас Пулино он называется, с очень небольшим количеством населения, но зато с очень большими традициями воспитания искусства. Искусством, воспитания искусством.
Образ і уява – саме під такою назвою викладач Червоноармійської художньої школи Віталій Правдицький об'єднав роботи майже тридцяти своїх учнів різного віку.
Це виставка моїх учнів, які починають, ну, ходити до мене займатися з чотирьох років. Тут представлені роботи деяких учнів, які з чотирьох років ходили і до дванадцяти років, тобто можна побачити, як вони зростали за цей час, як змінювалася їхня свідомість, прийняття дійсності.
Представлені роботи виконані у різних стилях, жанрах і техніках. Хто малював аквареллю, хто гуаш'ю, хто олівцями та маркерами. Головне, каже вчитель, дати учням волю фантазії.
Для мене це заняття з дітьми – це своєрідна творча лабораторія. Я, можливо, те, що не можу втілити в своїх картинах, я втілюю за допомогою дітей. Я їх називаю своїм оркестром, в якому я диригент.
Вихованці Червоноармійської школи мистецтв не приховують радості з того, що їхню творчість зможуть побачити і житомиряни, тому намагались на виставку відібрати найкращі, на їхню думку, картини.
Це картина «Весняна цесеція». Я її малювала, ну, перед початком весни. Я була, вже починалася весна, все розквітало, і вона мене дуже надихнула. І на створення цієї картини я спочатку вдома просто малювала портрети, і там було волосся, а потім я вирішила, що треба щось сюди додати. Ми додали цю шапочку, далі додали сюди багато різних квітів, щоб це виглядало більш кольоровим, більш яскравим і більш вирізнялося.
А ось найулюбленіша картина Аліни – це одна з її перших робіт, яку дівчина намалювала ще шість років тому. Попри те, що техніка юної художниці вже більш вдосконалена, на огляд представила саме першу ластівку.
Мені дуже подобається. Я раніше її малювала, мене надихали тварини. Я завжди їх любила. І ось мені одного дня <laughs> захотілося намалювати рожевого кота. У дві тисячі, у дві тисячі восьмому році.
Усі дитячі роботи сповнені щирості, оптимізму та любові до навколишнього світу. Ознайомитися з ними може кожен бажаючий до середини травня в музеї космонавтики імені Сергія Павловича Корольова.